Бачите, кров запеклася. Там маленький був хлопчик, його скинули на, прямо на гостре каміння.
А я хочу, щоб мене скинули.
Добре, то обов'язково тебе скинуть, не переживай.
Можна перше?
Лука, ти перший приходиш.
Отже, яким та Лука може взагалі піти отуди і там бути.
Лука, відійди.
Лука, відійди.
По, з, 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 з того боку вставай.
Отже, як треба правильно переходити? Треба закрити очі і не підглядати. Ясно? І робити маленькі крочки, не можна бігти. Хто біжить, той відразу принесе жертву богам. Закривай очі.
Я?
Так, ти перша. А ще на вас буде падати каміння і дмухати вітер.
Закривати? То закрити очі?
Закрити очі. Так. Все, ти вже зійшла, значить ти принесена жертва богам. Так, далі.
Алілуя.
Закрий очі. Закрий очі, бо ти зараз будеш вниз головою принести жертву богам. Хтось пук.
Ой, не
Вітер подмухав.
чесно!
Що, сильно вдарилася?
Та де там пісок?
Та фільми так не чесно!
Наступний. А, вас можуть врятувати ваші мужні чоловіки.
Попередні теж падали, Христя, так що не...
Це всі команди пройшли, нема що плакати.
Ти...
Покличте мужнього чоловіка, щоб він вас врятував.
Лука, рятуй мою
Знайшла мужнього чоловіка. Ось мужній.
Він, вітер не в ту сторону дме, Франції.
Почекай, почекай, ще ж не всі пройшли. Бо, значить, ви перший раз не впоралися з завданням.
Ой, а ти мене... Та, так не чесно!
То вітер! Я що винен, що вітер дмухав. Так, тепер цей мужній чоловік.
Я мужнього чоловіка лишить.
Ого, він як буде принести землетрус. Очі закрий.
Закрий очі.
Це страшно.
На тебе сіла муха. Ой, вона переважила. А, а, та тут не треба навіть вітер. Ти принеси жертву богам. Очі закрий.
Не закрила. Ей! Не рухай її.
Все, ти теж принеси жертву богам.
Ой!
Отже, приносимо жертву богам.
А я ж!
Іди. Ні-ні-ні-ні-ні, чекай, чекай.
Що?
Тепер мужня жінка.